Скласти передню та задню половинку штанів лицевими сторонами до середини. Порівняти середні, крокові та нижні зрізи та сумістити контрольні точки. Для зручності сколоти кравецькими булавками. Зметати на відстані від зрізів півтора сантиметра. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Перед виконанням машинної строчки видалити кравецькі булавки з тканини. Зшити крокові зрізи на відстані від зрізу півтора сантиметра. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями тимчасову нитку через три-чотири сантиметра і видалити за допомогою кілка. Припуски шва зшивання крокових зрізів припрасувати з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски. Розкласти припуски шва зшивання в різні сторони та припрасувати з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски.